Йо!
Майо!
Якщо ви зараз бачите це відео, то ми його виклали в інтернет.
Так. Нарешті в Аграрній академії з'явилась можливість не лише друкувати новини, а й візуалізувати їх.
І для доступу до загальної інформації ми запускаємо наш проект.
В чому ж полягає суть нашої роботи?
І взагалі навіщо це?
З огляду на останні події ми бачимо, що студенти не знають, що коїться навколо них.
І тому ми розповімо вам все.
Навіть більше.
Поїхали!
Поїхали!
Що таке студрада? Чим вона займається і взагалі чи потрібна вона? А от відповіді на ці питання допоможе знайти нам студентський мер міста Полтава Олександр Глазов.
Ну що ж, доброго дня. Ми сьогодні розпочинаємо опитування студентів, що таке студрада і навіщо вона. Пішли.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Студентська рада потрібна для самоврядування студентів, для підтримання їхнього життя студентського.
Не, не нужна. Не нужна. Не, не надо. А зачем?
Ну, я так думаю, що цей орган ваш виборчий, який повинен вирішити ваші студентські питання. Але я так розумію, що вона не зовсім ефективна, судячи по тому, як від вас тікають ваші <laughs> як інтерв'юери, яких ви берете інтерв'ю. Тобто вони не вірять у реальну силу вашої команди.
Чули, але нам вона не потрібна. <laughs> Ми йдемо на українську мову.
Потрібно. Студентам потрібно, тому що за детальну інформацію, яка виникає у студентів, вони звертаються в студентську раду.
Це якби начальство над студентами, над самими, да?
Щоб вирішати студентські проблеми і проблеми академії рішати.
Захищає інтереси студентів.
Нагадуємо, що потрібно заплатити за навчання та проживання в гуртожитку. Також з приводу гарячої води. Тепер вона буде по вівторках та четвергах, ближче до вечора у невизначений час, а закінчуватиметься саме тоді, коли вам це буде найменш потрібно. З 2015 року розмір стипендії в нашій академії становитиме 726 гривень, в зв'язку з тим, що у нас тепер відсутня індексація. Якщо у вас виникають питання чи пропозиції з приводу стипендії, звертайтеся в бухгалтерію.
19 березня студентська рада нашої академії прийняла участь у масштабному проєкті студентської ради міста «Наше місто Полтава», де ми разом з іншими студентами прибирали мальовничі куточки нашої Полтави. Нам же дісталася територія першого міського пляжу. 21 березня відбувся міжрегіональний етап інтелектуальної гри «Дебати». Студенти нашої академії достойно себе показали, пройшли фінал, але відмовилися від п'янкого смаку перемоги заради людяності та дружби. Повертаємося до мозкового штурму. 26 березня відбудеться академічний етап з інтелектуальної гри «Дебати». То якщо ти відчуваєш, що твої мізки працюють в правильному руслі, то звертайся до Анастасії Петраш, вона тобі допоможе.
Якщо ти активний, любиш співати, танцювати, грати на музичних інструментах або хочеш грати в КВН, звертайся в кабінет студентської ради академії, який знаходиться в четвертому корпусі в 412-й аудиторії, і ми допоможемо тобі знайти себе в активному житті.
До уваги кіноманів нашої академії. Щочетверга в п'ятому корпусі о 16:00 відбувається кіноперегляд. Тож якщо вам цікаво, заходьте, голосуйте, який фільм вам подобається, та приходьте, насолоджуйтесь.
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног. 1 квітня у нічному клубі «Європа» відбудеться студентський голос Полтави. Приходь, покажи свою горлянку і отримай звання кращого співуна Полтави.
Так, я готуюсь до вівторка, бо кожного вівторка у п'ятому корпусі в нас дискотека, де в нас просто круті діджеї, круті дівчата, хлопці, приходь, буде весело.
9 квітня в першому навчальному корпусі в актовій залі відбудеться турнір з КВН. В нашій академії 6 факультетів змагатимуться за звання найсмішнішої, найкмітливішої, найвеселішої команди року. Приходь на Кубок ректора. За квитками звертайся до голови студради або до капітана команди свого факультету. Чо такий грустний? Суп з'їв невкусний.
Не, мене просто обіжають, но я стісняюсь про це сказать.
Якщо тебе ображають, пригнічують або ти вважаєш, що з тобою повелись несправедливо,
То в нас працює скринька довіри.
звертайся на АСКФМ Студентської ради Полтавської державної аграрної академії.
Там ви можете задати будь-які питання, що вас турбують, і ми вам допоможемо.
Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
Також паралельно ми запускаємо конкурс нашого відео. Зроби репост і стань переможцем, якого буде визначено з допомогою сайту random.org.
Коментуйте, розповідайте своїм друзям, нам це дійсно дуже важливо. Кажіть, що б ви хотіли бачити в наступних випусках, а в наступних випусках буде набагато цікавіше. Тож, до нових зустрічей, а на сьогодні це все. Будемо з вами зустрічатися кожного тижня. Йо!
Майо!